Розумію, як нас багато в різних частинках світу. Кожен живе свою чутливість, кожен живе свої дари, свої вміння. Хтось себе втрачає, хтось себе не втрачає, але у цьому всьому дуже важливу роль зіграє мережа. Тому що, наприклад, хтось один проявляється в мережі, да? І так стається, алгоритми підтягуються, ми знаходимо один одного по спільним інтересам, вібраційному фону і так далі. Да? І тоді такі зустрічі стають як підсиленням один одного. Да? Це як замаякував один маяк, інший маяк включився, підтягнувся, і сталося підсилення, стався взаємообмін. Бо люди-маяки в реальному в своєму житті, в звичному середовищі, де вони народжуються, вони не створюють взаємообмін. В них часто стається просто як Wi-Fi, вони роздають часто. А взаємообмін стається із собі подібними людьми. Ті, які, по суті, ну, я не хочу зараз виділяти, що є якісь особливі люди, є якісь неособливі. Це не так. Кожна людина особлива, важлива, вона грає важливу роль. Але є такі долі, є такі вміння, які не кожен може жити. І це треба розуміти, тому що і взагалі не треба натягувати на себе долю іншої людини, тому що в кожного свої задачі по мірі своєї свідомості, по мірі свого досвіду, родової системи і все таке інше. От, але справді є такі люди, які здатні змінювати родові системи, планетарні процеси і так далі. І, відповідно, це така непроста доля. І їм особливо треба приділяти увагу тому, в якому середовищі вони живуть, куди вони себе поміщають, з ким вони комунікують, як вони відновлюються, чи є в них оце такі контакти з тілом, тому що душа вічна, але тіло має обмежений ресурс. Відповідно, якщо ми просто юзаємо його, то, ну, маємо, що маємо. Воно просто буде без кінця ставати таким фільтром очищення простору, яке, в принципі, не здатне змінювати першу причину. І виходить, що ви такий безкінечний прибиральник простору, який, по суті, не змінюється. Тобто не змінюється перша причина для того, щоб зупинити цей срач, емоційний срач і так далі. Да? Чому кажу емоційний? Бо часто саме в цьому просторі стається найбільше шлаку. І із того, що в снах показують, да, показують дари, вміння, показують силу, як вона може проявлятися. Але знаєте, що із того сьогодні, да, показали, що серце обтяжене тим, що воно фільтрує. Фільтрує те, що воно не має фільтрувати.
Чому воно не має фільтрувати? Тому що по вибору своєї особистості ми знаходимося в середовищах, яке, по суті, постійно генерує шлак. Тобто воно не має на меті змінити мислеформи, які здатні екологічно взаємодіяти з простором, да, не вибльовувати, да, свої оці думки, свої емоції і так далі, да, не осмислюючи цього. А, власне, люди, отакі маяки, по суті, які мають маякувати, вони зайняті тим, що вони фільтрують простір. І виходить, що вони просто юзають ресурси своєї душі для того, щоб прибирати те, що безкінечно засмічується. А потрібно знайти першу причину і, навпаки, впливати на першу причину, а не бути прибиральниками безкінечної генерації шлаку, тому що люди зараз все більше і більше генерують шлак по мірі того, що сучасні технології вони використовують не на користь собі, а для того, щоб створювати ще більше шлаку. В соціальних мережах хтось використовує якраз, щоб промаякувати і зустріти собі подібних, да? А хтось для того, щоб просто повиригувати свій хіровий настрій в коментарях. Правильно? Правильно. Хтось, наприклад, чат GPT використовує для спрощення собі життя, а хтось для того, щоб кльопати книжки. На хіба ті книжки треба? Непонятно. Ну, це така, я не знаю, це можуть хіба що роботи ті книжки читати, тому що коли жива душа читає ту книгу, ну, питання, нафіга множити те, що множити не потрібно. Кожен може зайти в чат GPT і задати це питання. То нащо прям використовувати ресурси у вигляді друку там, чи щось такого, щоб, чи гігабайтів, кілобайтів, для того, щоб створювати цю книгу. Нащо воно треба? Ну, тобто це питання. Тобто хтось використовує, щоб створювати ще більше шлаку, а хтось використовує собі на благо. І так у всьому, це не тільки технологія. Ось, тому питання. Ким хочеш бути? Маяком чи вічним прибиральником? Прибирати, я розумію, що очищати простір ми по-любому будемо. Але питання, можливо, все ж таки направить свої дари, вміння на те, щоб включати свідомість інших людей через різні інструменти. Хтось картину намалює і це включить щось таке глибоке, душевне, хтось текст напише, а хтось смачну страву приготує. Вібрації мають значення. Ці частоти, вони зараз у всьому відображаються, до всього, до чого торкаєшся. Несмачно їсти те, що приготовлено тяп-ляп. І несмачно їсти те, що приготовлене з відчуттям провини чи бажання прислужити. Несмачно купувати книгу, яка не з душі написана, а чатом GPT накльопана.
Не смачно бути в просторі для галочки. Не смачно. Тому готуйте своє життя із смачною рецептурою, обирайте, які інгредієнти туди включати.